Василь Чухліб. Неслухняний гарбузик. Казка. Ох, і неслухнянець же він! Вранці умиватися ніяк не хоче. І тоді тато притримує впертюха шорсткими ручиськами, а мама кропить синочка росяницею з голубої лієчки. Ополудні, коли вся родина дрімає, прикрившись від спеки зеленими парасольками, він починає качатися з боку на бік, шарудіти, врешті висовується з-під захистку і незмигливо дивиться в небо. І що ти там побачив? Та сонце ж голівку тобі напече, бубонить мама. І не напече, відказує малюк. А подивіться но, яке воно красиве, сонце, немов величезний золотий гарбуз. Отаке придумав. На ось, хоч капелюшок надінь, лагіднішає мама гарбузиха. А то пов'юнкує непосидючий гарбузик у мандри по городу, поміж картоплею, буряками, кукурудзою, спробуй його знайти. Ось і знову прокинулись гарбузи, а від гарбузика тільки місце тепленьке. Де це наш неслухнянець? Чи не викинув знову якого коника, стурбувався тато гарбуз. Може, він з огірочком грається, мовила гарбузиха. Але ні огірочок, ні динька дружка свого не бачили. Гарбузиха пошелестіла городом, аж тут огірочок услід. А он він, ондечки, угору подивіться, глянули і за свої гарбузячі голови вхопилися. Гарбузик виліз аж на повітку, ще й гойдається. Ой, упаде, ой, лишенько, сплеснула долоньками гарбузиха. Ох, я йому, нехай тільки додому він прийде. Насурмовився гарбуз. І чого ви бідкаєтесь? Погойдається та й на землю спуститься. А що ж йому, під вашими боками цілі дні вилежуватись? Заспокоював їх сусід, високий чубатий соняшник. Але ж гарбузика треба було рятувати, а як? Може б, оця клопітлова бджола допомогла? Вона колись медв'ястий пилок з гарбузових квітів брала. Хоч гарбузик і малий, але сама я не порятую його, продзичала бджола і майнула до пасіки. За якусь мить сила селена золотавих вертольотиків закружляла над повіткою. Ледве здійняли вони гарбузика, натужно ревуче пронесли над городом і опустили поряд з схвильованими до розпачу гарбузами. Мама гарбузиха так зраділа, що й не нападалась на неслухнянця, гладила його по голові. Тато гарбуз тільки покахикував, а якби впав.
Гарбузик винувато принишк під теплими боками тата і мами. Звичайно, шкода, що наполохав усю гарбузячу родину, думав він, але ж з повітки так далеко видно, і весь город, як на долоні, і левада. А якби вилізти на ту височенну тополю, що біля тину, то ще далі можна роздивитись. А що? І вилізе. І знову всі казатимуть, що гарбузик неслухняний. А може, він просто допитливий.